Привіт на каналі Світлана Абросімова Метлайф. Сьогодні ми знову у Фолькенс парку. Це Швеція, місто Мальме. Дуже красивий тут парк. Взагалі тут дуже гарна природа. Ось, але зараз я хочу тут зняти таке повідомлення про те, що у нас буде скоро навчання нових фінансових консультантів, які хочуть працювати в компанії MetLife. І тому, якщо ви та людина, яка дуже серйозно відноситься до свого фінансового життя, яка хоче мати можливість все дізнатися про довгострокове накопичення страхування життя, яка хоче працювати, допомагати людям, яка хоче заробляти гроші, консультуючи сьогодні своїх родичів, знайомих, друзів, яка хоче стати справжнім спеціалістом і в дальнішому отримати ліцензію компанії. І я вас запрошую на таке навчання. Воно досить буде коротким, але дуже цікавим. І саме важливо те, що коли ви будете на цьому навчанні, ви приймете рішення, наскільки це вам потрібно, наскільки ви хочете відкладати кошти у довгостроковий свій план, наскільки вам потрібно сьогодні займатися страхуванням своїм життям, і наскільки це буде для вас важливо, і наскільки ви убезпечите себе і своїх близьких, своїх любих людей, рідних, на випадок, якщо щось станеться із здоров'ям. І тому записуйтесь також на мій канал Світлана Абросімова Метлайф, і ви різні відео будете бачити там, де я показую вам різні факти для того, щоб ви зрозуміли, що сьогодні найважливіше в житті – це ваше життя, а все інше – це другорядне. Щоб ви не думали, що сьогодні те другорядне для вас являється дуже важливим, а дійсно прийняли рішення сьогодні і зараз цінувати своє життя і зберігати кошти на той період, як ви захочете досягнути своєї мрії. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пересилайте це відео своїм знайомим і друзям. І до зустрічі на консультаціях, до зустрічі на навчаннях.